Спричинений надмірним тиском з боку Росії. Ми добре усвідомлюємо, що Росія не тільки наш сусід. Ми добре знаємо, що Росія, але і століттями поневолювач українських земель та нашого люду. При цьому ми нагадуємо, зокрема у цьому році, на вісімдесятліттю Голодомору, що осідком від директора та розпоряджень до довело до геноциду нашого народу була Москва. На цьому місці ми долучаємося до вимог народу, відставки Кабінету міністрів, уряду прем'єра-міністра Азарова, кримінальне дослідження незалежним міжнародним трибуналом, трибуналом силових розгонів і провокацій на покарання винних. Остаточно, як вимагає народ і в Україні, і ми намагаємо до відставки президента Януковича та скликання дострокових президентських виборів з чітким визначенням дальшого стратегічного курсу для України та її народу. The Ukrainian Congress Committee of America strongly condemns the Ukrainian governing authorities' November twenty-first decree halting E U preparations and denouncing the November thirtieth brutal attacks on peaceful demonstrators gathering in Kyiv's Maidan. Therefore, we call upon the U S government to immediately reiterate their support for the Ukrainian people and their aspirations to join the Ukrainian European community of democracies. We further call huh? Uh, on immediate economic sanctions, which include freezing of assets and visa restrictions for Yanukovych and his government. We call upon the U S government to speak out in support of the millions of peaceful Ukrainian demonstrations gathered on Euromaidans in Kyiv and throughout Ukraine. God bless Ukraine. Слава Україні!
Ще раз.